У Кропивницькому в День української державності містяни зібралися біля пам'ятника Тарасові Шевченку. Представники місцевої влади, громадських організацій, поліцейські, рятувальники та інші містяни поклали квіти.
Дуже раді за те, що сьогодні це свято ми відмічаємо, і тільки жалко тому, що проливається кров, гинуть наші молоді люди за державу, за нашу державність.
День української державності вперше на державному рівні запропонували відзначати у 2018 році. 2021-го президент Володимир Зеленський підписав указ про створення свята, аби відзначити тисячолітню історію українського державотворення. З минулого року його відзначають 15 липня, в попередні роки – 28 липня. Зміна пов'язана з календарною реформою Православної церкви України, через яку змінилися дати свят. День української державності збігається з Днем хрещення Київської Русі України та Днем шанування державотворця Київського князя Володимира Великого, розповіла історикиня Ірина Козир.
Русь або Руська земля є основою сучасної української держави, і саме за правління великого київського князя Володимира Святославича вона набуває найбільшого розвитку. Саме Володимиру вдалося об'єднати під владою Києва усі східнослов'янські і неслов'янські племена і утворити найбільшу європейську державу на той час. Тому акт хрещення був актом не лише ідеологічним, а в першу чергу актом політичним, актом державницьким, який дав можливість утвердити монотеїстичну релігію за формулою «один Бог, один князь, одна держава». Герб князя Володимира – тризуб, який є основою сучасного герба України.
Вважає, однією з найважливіших подій в історії України є запровадження Володимиром Великим християнства.
Насправді ж, сам акт хрещення він не був одномоментним, оскільки християнство почало поширюватися набагато раніше серед східних слов'ян. Сучасна українська держава має глибокі тисячолітні традиції від Русі через удільні князівства, одним із найбільших яких було, звичайно, Галицько-Волинське князівство або навіть королівство у європейському вимірі, автономні князівства періоду Великого князівства Литовського, через демократичні традиції Козацької християнської республіки. Та й сам Богдан Хмельницький виводив витоки своєї держави, козацької української держави, саме з історії Русі. Продовжувачем традицій козацької держави, звичайно, була Гетьманщина.
Зі слів історикині, державність відновлювалась у різні періоди української історії, зокрема в Українській Народній Республіці, Західноукраїнській Народній Республіці, Українській державі гетьмана Павла Скоропадського, Карпатській Україні.
Через багато століть пронесена ось саме ця державницька традиція на території України, яка сьогодні уособлена в існуванні незалежної української держави.
За підрахунками Суспільного, біля пам'ятника Шевченку зібралась сотня людей. Наприкінці зібрання вони виконали молитву за Україну «Боже великий єдиний». Антоніна Крейтор, Василь Левицький, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник. Суспільне новини Кропивницький.